Велике вітання, шановні глядачі! Сьогодні ми розкажемо про один із найсмертельніших грибів – бліда поганка, або як її називають, мухомор зелений. Наскільки небезпечний, що від нього гинули цілі сім'ї. Пам'ятайте, в Україні є багато небезпечних отруйних грибів, які краще не збирати. А ще краще, якщо ви змалечку не розумієтесь в грибах, їх не потрібно збирати, адже це небезпечно не тільки для вас, а й для ваших оточуючих та родин. Перед переглядом не забудьте підписатись, щоб підтримати Україну. Бліда поганка належить до родини мухоморових. Її плодове тіло має пластинчастий гіменофор, пластинки під шапкою, що розходяться від ніжки. Шапка може бути білого, жовтого, зеленуватого або навіть червонуватого кольору, що робить її схожою на інші гриби. Діаметр шапки від 5 до 15 см. Ніжка потовщена в основі, обгорнута вольвою, плівкою, а посередині ніжки є залишки покривала. Молоді плодові тіла повністю вкриті волькою. Гриб не має яскравого запаху чи смаку, що ускладнює ідентифікацію. Дуже часто люди путають його з опеньками, що призводить до смертельних наслідків. На жаль, були отруєння в Україні блідою поганкою. Відомий випадок трапився в липні 2018 року в селі Ясенове Друге Любашівського району Одеської області. Ціла сім'я з 7 осіб, батьки та 5 дітей, мати була вагітна 7-ю дитиною, отруїлися блідою поганкою після вживання грибів. Шоста дитина, 6-річна дівчинка, не їла грибів і залишилася здоровою. Ознаки отруєння з'явилися не одразу, родина намагалася лікуватися вдома, але 20 липня всіх, крім дівчинки, госпіталізували в реанімацію в Одесу. 21 липня трьох дітей перевезли до Києва. 23 липня, на жаль, померла мати разом з ненародженою дитиною та її 11-річний син. Двоє інших дітей залишилися в важкому стані в Києві. Цей випадок ілюструє, як пізнє звернення до лікарів погіршує шанси на виживання, оскільки токсин швидко вражає органи. Гриб містить дві групи токсинів, які блокують синтез білків у клітинах, призводячи до їхньої загибелі. Вони пригнічують РНК полімеразу, а також пошкоджують еритроцити. Крім того, бліда поганка впливає на метаболізм. Отруєння розвивається повільно, симптоми з'являються через 1-3 дні, у дітей через 6-10 годин. Початкові ознаки – нудота, головний біль, кишкові спазми, діарея, лихоманка, біль у м'язах, спрага. Потім збільшується печінка, з'являється жовтяниця, слабкий пульс, низький тиск і втрата свідомості. Смерть настає від гострої серцевої недостатності та токсичного гепатиту. Без лікування летальність до 90%, з інтенсивною терапією 30-36%. Навіть невелика кількість блідої поганки може бути смертельною. Тому, якщо ви випадково з'їли бліду поганку, вам зле, тошнить, зразу зателефонуйте до швидкої допомоги. У такому випадку час – це життя ваше та вашої родини. Так що будьте обережні, не беріть до рук невідомі гриби. Дякуємо за підписку та за перегляд. Бажаємо всім мирного неба.